Фондовий ринок України практично відсутній, але ми, як громадяни України, можемо з вами купувати акції США, ЄС, країн, що розвиваються, і таким чином свої гроші зберігати і з часом примножувати.
Ми з вами знаходимося в моєму робочому кабінеті Interactive Brokers. Бачите, мій рахунок поступово-поступово зростає, тому що я і поповнюю його, і інвестиції також в плюс працюють. Тут є все і навіть більше, що вам необхідно для того, щоб інвестувати, для того, щоб зберігати гроші. По-перше, ви можете, якщо зареєструєтеся за посиланням, яке я даю в описі, отримати хороший бонус. Бачите, ви можете до 1000 доларів отримати, якщо будете не просто скачали, поклацали і пішли, а поповнюєте, користуєтеся, то можна, ось тут умови розписані. Я можу до 200 доларів за вас отримати, ви отримаєте до 1000 доларів в акціях, які можна продати або тримати, це вже на ваш розсуд. І таким чином ви, власне, можете дуже добре собі додати приємний такий бонус і, власне, вже користуватися. Тут є і індекси, тобто цілі пакети акцій, ви можете купувати різні ETF-фонди. Дуже популярні є, наприклад, ось VT від Vanguard, це фонд на 8 з хвостиком тисяч акцій усього світу. Можна подивитися, ось, наприклад, за 5 років його динаміку. Видно, що є зростання. Можна дивитися чисто, наприклад, американські індекси, так? Той самий там VOO або SPY, це S&P 500. Є також індекси різні там країни інші, по Європі, по країнах, що розвиваються, якщо вам цікаво, і так далі. Ну або, звісно, купувати окремі акції, облігації, тут є все, що потрібно. Ми з вами будемо потім на каналі розбиратися і в Телеграмі, як це воно працює. Але якщо вам дійсно потрібно ось одного брокера вибрати, з яким користуватися, ви можете взяти або Interactive Brokers, або Freedom Finance, я його також вам ще трошки пізніше покажу. І вже від цього відштовхуючись, просто поповнювати, докупати і так робити на проміжку довгого часу.
Якщо у вас є вже хоча б 1-2 тисячі доларів, які ви готові відкласти і виділити на цю справу, з розумінням, що це на роки вкладається, а не сьогодні купили, завтра мені там iPhone треба і все, витягую гроші. Ні, так ринок не працює. Якщо ви розумієте це, то можна вже одного з хоча б з двох брокерів обирати. Я сам двома користуюся, найкращими з тих, що для українців доступні. І, власне, через них вже починати, власне, свій шлях на фондовому ринку.
Interactive Brokers є ліцензованим брокером в США. Він багато років займає перше місце в рейтингу американських брокерів, і він працює з українцями також. Тому можна, в принципі, не боятися. Там є страховка до 500 тисяч доларів грошей на рахунку, і всі ваші акції, облігації, фонди, вони знаходяться в депозитарії на ваше ім'я, тобто Вони також в безпеці. Але в цілому можна не боятися, я довіряю цьому брокеру, сам користуюся і можу також радити. І своїм друзям, знайомим раджу, і вам також. Ось ви бачите Freedom Finance, це також один з топових брокерів, я ним користуюся. Він має європейську ліцензію. Посилання також з бонусами ви отримаєте, якщо зареєструєтеся саме не просто так скачаєте додаток, а по моєму посиланню. І, власне, тут також я купую фонди на глобальний індекс, на ринки, що розвиваються. Тут можна також купувати і окремі акції, і облігації можна купувати. Все є, і воно всіх українців пропускає. І хто з Криму, і хто з Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Запорізької області, з усіх регіонів воно пускає без проблем. Тому що деякі люди, на жаль, стикаються з такою проблемою, що окуповані регіони, деякі там бувають труднощі, десь взагалі не можна зареєструватися. Freedom всіх пропускає. Краще взагалі, ось я користуюся двома брокерами, тому що десь одна перевага, десь інша. Тут краще одні, наприклад, фонди купувати, там інші акції вигідніше по комісіях. Тому я диверсифікую, плюс безпечніше, коли два брокери.
Після того, як ви обрали брокера, зареєструвалися, то ви вже можете переходити до, власне, поповнення. Для цього вам потрібно буде мати валюту на своїх доларових або єврових картках українських банків, на яких можна потім виводити за кордон. Це Монобанк, Приват, Пумб, Глобус. І далі вже я особисто користуюся платіжною системою Genome, вона дуже зручна, там хороші ліміти, і ви можете виводити досить значні суми без різних там проблем, без страху, що вони десь там застрянуть посередині, якщо ви не якісь чорні гроші виводите. І, власне, таким чином поповнювати брокера, щоб далі інвестувати.
Щоб поповнювати брокерів, найзручніший для мене особистий інструмент – це Genome. Я користуюся ним на постійній основі, щоб поповнювати Interactive Brokers, і також можна Freedom Finance поповнювати або криптовалютою, або через Genome. Він працює таким чином, що ви купуєте євро у Монобанку, Глобусбанку, Пумб, Приват, і потім переказуєте сюди. Ви берете номер своєї картки, ось тут можна його взяти, копіюєте і робите переказ просто P2P в євро з цього банку, яким ви користуєтеся, можна з кількох. Я робив і з Пумбу, і з Моно, і з Глобусу, все чудово працює. Ніяких нарікань немає. Комісія там 1% буде або 0,9% із цих банків. В деяких банках, там, знаю, в Приваті, в Абанку також можна, але там буде 2%, тому я ними не користуюся.
І потім, коли ці гроші надійшли сюди, ви платите, по-перше, 5 євро на місяць за користування цим рахунком, але воно явно того варте. От бачите, у мене неврегульований збір, я в цьому місяці ще не поповнював рахунок, тому у мене тут висить, що я не заплатив 5 євро. Як поповню наступного разу, воно зразу зніметься 5 євро. І також, коли ви робите переказ вже на брокера, то там береться 1 євро, незалежно від суми транзакцій комісійних.
Після того, як ви вже поповнили за допомогою Genome Interactive Brokers або Freedom Finance, треба обміняти євро на долари, тому що практично всі акції вони за долари торгуються, а поповнювати треба в євро наразі. І тоді ви вже можете переходити до інвестування.
Ну і для того, щоб купити акцію, наприклад, на Interactive Brokers, коли ви вже поповнили, просто натискаєте в пошуку або назву компанії, яку ви шукаєте, або фонд. Ось, наприклад, ви хочете VO придбати акцію. Ви просто натискаєте "Купити". Я не буду зараз цього робити. Але дуже-дуже простий інтерфейс, мінімальні комісії. І все, ви натискаєте "Купити", підтверджуєте, транзакція зроблена. Само на Freedom заходите. Ну, давайте ось візьмемо акцію Rheinmetall. Тут також торгувати. Обираєте ціну, обираєте кількість акцій. Так, ціну я маю на увазі, можна ось ринкову поставити, або по якій тільки ви готові купити. Різні варіанти. І нажимаєте також "Підтвердити". Робиться це дуже просто, пару кліків, і ви вже володієте цією компанією.
Таким чином ви можете технічно вже забезпечити з часом собі якесь майбутнє фінансове. Знову ж таки, розуміємо, що 1000 доларів покласти і просто забути цього недостатньо, треба буде докладати. А всі розрахунки, способи взагалі куди, які бувають там акції, фонди і так далі, дивіться ось на кінцевій заставці, я про це розповідаю.